Тихо було в селі пізнього вечора, лишень тала весняна вода дзюркотіла по баюрах, та де-не-де валував спросоння ледачий собака на повний місяць. Село мило ноги та вкладалося спати, лише в одному вікні блимало світло. Ану, поглянемо тихенько, що там діється. Тсс.
Оце біда, десь мого Марка вітром здуло, ще з самого ранку, а вже ніч на дворі. І куди він запропастився? Мабуть, вражено на свіженький первачок натрапив. І що мені з ним робити? Га, Палазю?
Ото, сусідонько моя люба, на такий випадок у нас повинно бути оружие. Першим ділом макогон, та на худий кінець качалка.
То то ж навіщо?
А ви як тільки прилізе до хати на чотирьох, то ви його відразу прямою наводкою із засади та по ребрах його, по ребрах, потім ще разочок по тім'ячку і поміж вушок. Та буде смирненький, як овечка.
О, це ідея. Треба попробувати. А то з мого Марка, наче з козла молока. Ну ніякої користі. Золота ваша порада, шовковистим стане.
Ну, буду дякувати за посиденьки, піду гляну, чи мій милий до хати приліз. Я вже коцюбу приготувала.
Ой, чий то кінь стоїть, та й біла гривонька сподобалась мені.
Ой! Горілонька, явився! Де тебе чорти носили цілий божий день? Роботи не поробиш, мені не поможеш, а я як бджілка літаю. Все хазяйство на мені.
Ой, Парась. Ой, Парасю, не сварися. Я, бі... я більше не буду. Я... Які в тебе страшні кулаки, а макогон. Я ж нічого, я тільки з кумом відро пива випив, і то на двох.
Буде тобі пиво разом з маком і таранькою.
Ой, Парасю, не бийся, я завтра буду слухняний. Всю дома роботу перероблю, свиней нагодую, корову подою, курей попасу, всю в хаті підлогу видраю і їсти, їсти наварю, сніданок, обід і вечерю.
Ну, дивися, вража личина.
А в цей час у Палашки в хаті спав Степан. Хропів на всю хату, подивимось, що діється в їхньому домі.
А, персиголовець, те ж то його носило цілісінький день, весь в болоті, ніс і той обмурзаний. Людоньки, що ж це воно робиться? Де, де це моя коцюба?
Сонце моє, не бийся!
Де бродяга був? Чого ніс у болоті, га? Ось я зараз тобі ребра натовчу, будуть тобі до хопелки. Ніч погнала з дому, ніч пригнала. Ледащо, кажи, де був.
Правду, правду скажу. Е, Зранку ходив до кума, а він саме кабана колов. А який же кабан без шкварки? А потім заспівали, а що потім не пам'ятаю.
А не танцювали? Ось я тобі зараз пригадаю.
Ні, ні, не треба, я буду хорошим. Хоч я завтра і посуд помию, і вареників наварю.
Ой, хоч до вавки прикладай. Дивись мені, щоб із хати й ні на крок, а інакше.
Наступного дня тільки сонце у віконце, сусідки біля перелазу поставали язиками почесати.
Доброго дня вам, Палазю.
Доброго й вам, Парасю.
А в мене така новина, така новина. А що ж як честь так кортить розказати?
Та і в мене сталася оказія, з роду віку такого не було.
А мій Марко сказав, що роботу за нас робити.
А мій Степан казали, що всю роботу за нас робитимуть. Парасю, а чи є у вас губна помада?
А як же, за лежанкою? А чи є у вас духи та лак для нігтів?
Хо, обязательно в кобашці. Ото підем вечірком до клубу, а вони нехай в калу.
Що зробити на планеті, щоб все людство накормить? Доручіть мені цю справу, бо я знаю, що зробить. Відшукаю суперфрукт найкрутіших на землі. І є чудові агрономи у сусідньому селі. Ми сколотимо бригаду! І у космос полетим, де відсутня є проблема будь-яких шкідників. Буде все рости буяти, і капуста, і щавель. Тільки дайте трошки грошей і космічний корабель.
Картопля, буряки, а на сонці на пательні буду смажити шкварки. Картопля, бараболя, а ми посіємо кукурудзу і фасолю. Опля, картопля, буряки, а на сонці на пательні буду смажити шкварки. Хто готовий для польоту? Галактичних перемог? Раз, два, не біда! Три до чотирьох! Так, добре, не сумуйте! Я скоро повернусь! Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, пуск! Опля, картопля, бараболя, а ми посіємо кукурудзу і фасолю. Опля, картопля, буряки, а на сонці на пательні буду смажити шкварки. Опля, картопля, бараболя, а ми посіємо кукурудзу і фасолю. Опля, картопля, буряки, а на сонці на пательні буду смажити шкварки.
А бідний Марко та бідний Степан, схлипуючи, варили їсти.
І як вона ту картоплю обирає? Я ж її і так, і сяк, нічого не виходить. Степане, а чи потрібна в борщі вода?
Ти знаєш, щось не пригадую, чи є в борщі вода, чи нема. Мені головне м'ясо, багато м'яса.
А що ти ти ліпиш? Якась калапеця.
Ото в мене будуть вареники.
Оце? Та воно ж ні на вареники, ні на галушки з млинцями ніяк не схоже. Його і собаки їсти не схочуть.
Мабуть, не захоче моя Палашка таке варево їсти.
А в мене, здається, борщ пригорів. Він якийсь такий бридкий.
О, смердить, та цим борщем і свиней потруїти можна.
Як і твоїми варениками.
І що ж воно тепер буде? Біда та й годі.
А тут сусідоньки Параска і Палашка налагодили. Певно, обідати. Приємного їм апетиту.
Щось горілим смердить.
І тісто по всій хаті, геть на воротях клаптями.
Кажіть но, чоловіченьки, що ж тут сталося?
Признавайтесь, хотіли хату спалити.
А хвіртка чого тістом заляпана? Ага.
Простіть нас, любі.
Ми їсти хочемо.
Ми ж без вас як без рук.
Давайте помиримо, тільки нагодуйте.
Ото щоб знали, як жінок не шанувати, буде наука.